Стривай, то ти прийшов, щоб нас витягти звідси? Шепіт. Шепіт і скрип дитячих гойдалок. Майже тиждень минув з того моменту, як я надіслав повідомлення. Так, давай покинемо цей сраний пузир. А чо я тут сижу? В обізяннику нафіг сижу?
Що нового?
Звіра, я тебе прошу, не вбивай шульгу відразу. Завжди, в тебе вода є, блін? Чи де мені флягу ту набирати? Чи енергетиками? О, давайте за одну енергетиків зараз накидаємо, бо е, локація доволі таки нефігова, і мені здається, що будемо бігати довгенько. І ми бачимо на карті, що є технік і є медик. Я б зараз бі... А, в мене бабло є? сім тисяч. Ну, зараз подивимось.
Гаразд, треба буде знайти цього лівшу.
Врахуй, проблему із залізом я вирішую легко.
Куди би я відправився після вбивства товариша?
А от криві руки господареві зброї не направляю.
Не почув нічого.
Буде ще яка проблема?
Мене ось...
Підходь. Добрим людям я завжди допоможу.
Супер. Вітаю, найманцю. Що стр...
Треба буде дослідити околиці в вільний час.
Вітаю, найманцю. Щось треба відремонтувати? Чи потрібна якась допомога місцевому техніку? Слухай, добре, що ти запитав. У мене є досить делікатне прохання. Раніше дехто намагався мені допомогти з цим, але знайти хоч щось із колекції йому так і не вдалося. З якої ще колекції? Розумієш, був у нас на заставі тип один раніше. Була у нього хобі, фігурки і різні статуетки він створювати любив. Якось прийшла йому ідея, щоб створювати фігурки місцевої фауни. Ось він за пам'яттю, фотографіями та оповіданнями місцевих створив фігурки всіх відомих мутантів, що в зоні мешкають. Автор цих фігурок потім зник кудись, а ось фігурки його залишилися. Продав він їх сталкерам місцевим. Тоді я цими фігурками не зацікавився, але потім до мене в руки фігурка кровососа потрапила. А потім я в одного п'яничка вантажівку, що у мене на столі стоїть, виміняла. Це теж робота цього скульптора. Загалом захотілося мені після цього всю колекцію фігурок мутантів зібрати в себе. Думаю, що якщо пошукати на схованках на заставі або у сталкерів спитати, то щось з його робіт ти точно зможеш знайти. Допоможеш мені забирати колекцію. За кожну фігурку мутанта заплачу по тисячі гривень. Гаразд, спробуй пошукати ці фігурки. А, тю, підожди, я забув, що я до тебе приперся взагалі. Е, да, ось ер ка ка. Я думаю, будемо з, ні- з нею вже лазить, типу, вміст магазину, маса, надійність, настильність, віддача. А, так в нього йому ще й, схоже, не треба ніякі інструменти. Коротше, давайте вже потім оце все інше покращимо. У мене ось ще фольга, фольга, кажу, вода, коротше кажучи, є. І треба розпитати всіх сталкерів, а кого саме. Ну, типу, оцих рядових, мені здається...
Привіт, брате.
Здається, що в них нічого особливо не знайдеш, типу такого. А от, наприклад, його? Або лютого? Або цього?
Ну,
Ні. А може цю?
вітаю.
Шпак, можеш мені віддати фігурку псевдогіганта, що в тебе за спиною на полиці стоїть? Навіщо тобі ця фігурка потрібна? Адже вона в мене не просто так стоїть, а антураж мого бару доповнює. Та й звик я до неї сильно. Мене Петрович попросив знайти фігурки всіх мутантів, що можна зустріти у зоні. У тебе одна з них. Він давно просив її у мене, я вже й віддати збирався, а тут він вже тебе на пошуки всіх фігурок відправив. Загалом, якщо така справа, то забирай. Щось інше на її місце поставлю. Дякую, врятував. Прощай. Що це за... Да, псевдогіганта. Прикольно. Ну це, можливо, питати треба саме якихось ключових персонажів, бо якщо прям усіх підряд питати, то це капець. І якщо ще всю локацію обшукувати, то також, типу, фіг його знає. Ні, в цього нічого немає, типу, нічого він не, не знає про ці фігурки. Ну, я думаю, вже пора нам і на завдання бігти. А де у нас е, знайти шульгу? Ммм, знайти шульгу, а де фіг його знав. Ну це супер. Капець, ну це зараз я на пошуки прям конкретні по- полечу. Давай ось з цим. Ти за медикаментами чи так побалакати? Слухай, антибіотик. <laughs> А блін, його в натурі звать так, капець, підожди. Слухай, антибіотику, можеш фігурку химери, що в тебе на столі стоїть, мені віддати? Вибачай, але просто так не віддам. Інша розмова буде, якщо ти за неї мені запропонуєш грошенята, бо річ ексклюзивна. І скільки ти хочеш за неї? А скільки б ти сам за неї віддав? Даю за неї тисячу гривень. Усього штуку? Ні, найманцю, все одно замало. Можливо, запропонуєш більше? Даю за неї тисячу п'ятсот гривень. Гаразд, за півтори штуки продам тобі її. Давай сюди гроші. Ось тримай. А ось і твоя фігурка. Дивись, не загуби її, ексклюзивна річ все-таки. Іншої таки у всій зоні не знайдеш. І на тому дякую, бувай. Де?
Бувай здоровий.
Ну ми вже, типу, дві фігурки знайшли, прикольно. І тут ось ще хтось є. Коротше, тут спочатку нам треба о, усіх облазить і. Е, тип.
А, це ти? Ну, заходь.
А, поняв, щас, підожди. Ну тут нічого нема, а ти що? А, чого тобі? Тобі чогось треба? Ти чого п'яний такий? Е, так треба. <laughs> Чого смієшся? Так, так, жарт згадав. Е, набридло все. Чи може тобі допомогти чим? Ну, допоможи тоді. Цей, давай вип'ємо. Не п'ю, кинув. Це правильно. А я вип'ю, мабуть. Ти з чого пити так почав? А що? Хіба обов'язково привід потрібен? Ні, але в твоєму випадку точно є причина твого пияцтва. Давай розповідай, що в тебе сталося. Та безглуздо все це якось вийшло. Прийшли ми сюди із Сашком давно, давно ще. Одні з перших. Сашко взагалі всю округу як свої п'ять пальців знав. Ех. І що далі було? Якось посварилися ми з ним, через дрібниці посварилися. Ну, він і вирішив, коротше, сам у рейд піти, а я на базі залишився. Так і не повернувся Сашко. Е, я його потім довго шукав, але ніде не знайти не міг. А нещодавно його побачив, точніше те, що від нього залишилось. Вже нічого не повернути, а тобі краще кинути пити. Так, я розумію. Можеш мені допомогти, друже? Сашка я серед зомбі бачив, він також таким став. Мабуть, десь у полі цього, як його, випромінювання це гидке потрапив, ось воно йому і мізки і розправило, розплавило, точніше. Упокій його душу, а? Не можу я бачити, як мій друг і інші хороші хлопці страждають. І сам їм допомогти не можу, рука не піднімається. Не хвилюйся, я виконаю твоє прохання. Ось, дякую, я тобі цього не забуду. Зомбовані на цвинтарі, це далеко від бази, я тобі мітку скину. Скидай мітку, я пішов. Ого, фіга собі. А тут у нас що?
Нічого нема. Коротше, де, поки, ну, прямо все затирати до дирок я не буду, поки що. Ну, на рахунок там тих фігурок самих, але нам все одно, схоже, доведеться ті дірки затирати, бо нам треба шульгу того знайти довбаного. А більше завдань так то й нема. Оце мене тільки корьобить, там ще якийсь квестовий персонаж є, типу, на карті, але там кабінет закритий у нього. Чи може це він на... А, тюп, ні, я вибачаюсь, це був оцей головний. <laughs> Протупив. Давайте що, пішли. Зараз зомбака того бабахнем. І, до речі, тут щось, походу, дофіга радіації, тому мені взагалі не завадить е, оце виноград, радіація мінус три, тому давай відразу візьмемо. І тепер газюримо. Ой-ю. А, блін, а, блін. Так мені тут теж моз, мозга трохи давить. А де саме він завжди? Як його звати? Вова Сліпий. Щоб я зразу зараз вирубив його і... А, ось ось Сашко Ковбой. Ой-ой. Нюхать. До речі, нормально валиться валина. Типу. Типу, ем, як? По точності непогано. Так, а я. А, він оно, навірно. Все, повернутися до косого, йому розповісти. І, до речі, якісь аномалії. А в мене є. Тю, я зможу щас собі ще й назбирати цих. Блін, мені зараз просто дуже цікаво. Я можу здохнути, але, але, але я хочу подивитися, чи нічого в нього нема. Сашко. Ні, ніфіга нема в нього. Я думав, просто якісь ніштяки в нього будуть. А в нього нічого особливо такого і нема. Давайте все валимо цедова. Я все ще хочу подивитися, тут нічого нема. Є! А, а, і в мене немає цих. М. У мене немає просто болтів. Все валим. Фух, все нормально. Тільки я собі, наверно, костюм трохи пропалив. І що я забрав? Піщаник. Нормальне. Я не знаю, просто на продажу чи на продажу, чи може якісь завдання будуть е, на рахунок цього пізніше. Ну поки що давай, вже підемо розповімо йому за все це. І підемо кудись далі. Я просто не знаю, тут е, прям невідома локація, і треба ще по всьому цьому шукати, що де, як, коли, по чому. Ну поки що давайте те, що ми в зоні досяжності, коротше, зробимо. Я позбавив страждань твого друга та інших зомбованих на цвинтарі. Це добре. Дякую тобі, чоловіче. Виручу. Тримайся від мене. За стол дякую. Дам тобі пораду, кидай пити. Друга ти своїм пияцтвом все одно вже не повернеш. А що він мені дав? Оу. А оце завжди. Ніфіга сі. Нормально. Типу, проти мутантів, я думаю, друбашензій буде нормально. Супер-дупер Темка буде. Ну і що ж, у нас нічого не залишилося, окрім як е, тиняться. Аномалія пекельне коло, панський хутір. І ось тут взагалі щось не відмічено точка, тому якось дивно. Відстійник, будмайданчик. Можливо, ось у металургійний завод. Давайте, мабуть, до нього кудись підемо. Ну і якраз е, по дорозі ось ще якийсь панський хутір. Заодно його розвідаємо. Я, мабуть, візьму цього спаса відразу, бо фіг його зна, що мене там буде чекати ще. Ну да, радіації тут капець до сраки. Тобто без е, артефакту цього винограда я б, ну, дуже туго було б. А, тю, блін, це радіоактивні опади були. Ось песики, блін. Я просто не знаю, мені сильно гроші ті потрібні. Ну давайте вже окей, пізніше, бо ну як там будуть вже нападати на мене, то вже буду відстрелюватися і харецать їх на частини мутантів, типу. Так, тут ніфіга щось нема. Так це і є цей? Да, це і є такий хутір. М-м, бомбезний. Блін, а болти, капець, мені болти ще треба чи накуплять, чи я не знаю. Бо в мене <laughs> болтів нема. Ну, типу, на пі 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 можна орієнтуватися, але як в аномалію ту саму лізти, то не, не сильно ти там полазиш. Ну і ось ще одна аномалія, і хочеться ж так. У-у-у. Ну давай, пограємо. А, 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 а. Да, я тебе поняв. Мені ще цікаво, скільки воно стоїть. А, фу, блін. Скільки воно коштує, типу, чи воно мені взагалі треба оце цим займатися? Бо якщо там по, по двісті гривень, то ну не знаю. Так, давайте зараз спробуємо тут якось може. Буває. Не, блін, без болтів взагалі щось того. <laughs> Ну, один, схоже, зверху. Я так зрозумів, що один на, на самій аномалії оцій треба зараз попаркурити трошки. Ой, йо, воно ще й тут зверху є.
Так, головне не звалитися з цієї хреновини.
А, це типу прям якось задумано було, щоб я сюди поперся. Це щас, ну, опять затягнеться, мабуть, да? Ой, завжди. А. Ну йде. Фух. Ей, ей! Куди він покотився, блін? Та куди ти, ну капець?
Куди він падає, задовбав? Треба, коротше, хімзахисти оці попрокачувати і тому подібне. Бо це щось, ну, вообще жопа. Або зараз, може, я відразу якось зможу зловити його. А. Е. Давай, аптечка, ще один. Ще один ось маяк.
Эй, мужик, ходи сюда, разговор есть. Только ствол спрячь.
Та ну не, та ну не. Та задовбали. А, ну, до речі, вони, схоже, з металургійного заводу і приперлися. Ой, а що у нього таке? Ну, колобок я знайшов, ну, е, окей. І ось о, маяк. Радіація мінус чотири, хімзахист плюс... А, так це навіть краще, мабуть, чим виноград. Ну, да. Давайте пові... Ну, якщо вони зараз не відберуть його у мене. Ой, ну привіт, братки. Що там? Вітаю, шановний. Дозвольте дізнатися, що ви там робили на дереві. А що, якісь проблеми? Ні, боронь Боже, все добре. Але якщо віддаси нам артефакт, що ти в гаю знайшов, буде ще краще. Гаразд, забирайте артефакти, давайте розійдемося по-доброму. Ось і молодець. Ми сьогодні добрі, тож дякую, що голими по зоні гуляти не пустили. Ага. Ну, колобок, типу, не прям суперський якийсь арт, давай вже так. Мало лі якось е, воно повпливає потім на цю.
На, хавай гранату!
А.
Жри лимончик, падла!
А. А це так і задумувалося? <laughs> Проблеми, гаразд. Молодець. Та пішов ти. Ну, я те поняв. У мене він колобки ті хаває, хаває, коротше, щось е, заглючило. Так а можна я їх, ну, просто здрисну? Чи буде зараз арарай? Та все равно щось. Стали на місці, дай. Коротше, ладно, давай. Щоб нічого не ламать, бо я не знаю, як воно там буде. Все, до побачення. Не знаю це. На щось це повпливає чи ні, але... Так, а тут металургійний завод, де я нічого не бачу. Знайти шульгу на зда... М-м. М-м. А, ні, ось двоє, хтось світиться. Коротше, блін, щось тут прям небе... А, так вони все одно, типу, проти мене, ці пісюни. Тю, я думав, я тим там, ну, з ними закінтуюся і з... З іншими, типу, не буду бандюганами валитися. А воно тут, походу, не, не, не. Так не працює, схоже. А, ні, воно завжди. То, мабуть, воно парніша в цьому, як, в полоні, мабуть. Давайте злазимо.
Так, це нормально, бо щось таке містечко не, неприємне. Ей, ти хто такий? Я звір, за тобою прийшов. Даю тобі шанс сказати останнє слово. Ох ти, блін, тебе, значить, Ставрид послав. Щось я тебе раніше на базі не бачив. Я вчора прийшов саме, коли ти змився. Та нікуди я не змивався. Я просто пішов прогулятися, щоб заспокоїтись. А потім мені шпак повідомлення надіслав, що Кульгавого вбили і що всі тепер думають на мене. А потім мене бандити тут затиснули, і я не зміг повернутися назад. А Кульгавого я не вбивав, він же мені як брат був. Тільки ти мав мотив. Ну так, посварилися ми трохи, але не став би я вбивати людину через таку дрібницю. Кому тоді це було потрібне? Та будь-кому. Послухай, ми нещодавно з Кульгавим непогано так у рейд сходили. Зона нам такий подарунок подарувала. Коротше, знайшли ми цілу купу артефактів, ну ми в контейнер все добро запхали. І домовилися, поки контейнер приховати, а далі видно буде. Вирішили розділитися. Кульгавий раніше мене на базу прийшов. Загалом ми були веселі й щедрі, вирішили випити ще парочкою сталкерів. А потім мені йолоп цей каже, що він контейнер на базу з собою припер. Ну такої тупості я не витримав і давай наїжджати на нього. Так і посварилися. А потім мені вже шпак повідомив, що контейнер пропав. Мабуть, той, хто його вкрав, спеціально так все підлаштував, щоб сталкери на мене подумали. І на кого думаєш? Не знаю, на кого думати. Можу точно сказати, що це не шпак, не косий, та й не Ставрид, звичайно. Звіре, прошу, поясни все Ставриду, не хочеться, щоб вийшло все ось так. Померти не страшно, страшно померти щуром. Я поговорю з ним, а потім зв'яжусь з тобою. Зв'язатися не вийде. Я колись від бандитів тікав і ка пе ка свій десь посіяв. Тоді сиди тут і нікуди не йди, я прийду до тебе. <clears throat> А, тю. Тріпач він.
Ей, найманцю, ти яким дивом тут? Ну підходь, поспілкуємося.
А ти хто? Привіт, найманцю. Це ти бандитів утихо? А де я зберігся? Ану. Ну, в принципі. Привіт, найманцю. Це ти бандитів утихомирив? Я тут був недалеко, стрілянину почув, та одразу й подумав, що бандити когось притиснули. Вирішив допомогти, а тут і допомагати не довелося. Ти тут щось шукаєш чи просто територію оглядаєш? Я тут за дорученням Ставрида, це все, що тобі треба знати. Ага, значить, ти той найманець, що з групою сталкерів із просторової аномалії вивалився. Ну, тоді гаразд, я з розпитуванням лізти не буду. Останнє, що хотів запитати, це куди зараз продовжуєш шлях? Не на північний хутір випадково? Так, на північний хутір іду. Треба із Ставридом поговорити. Може, разом підемо тоді? Я одну безпечну стежку знаю, та й веселіше буде вдвох. А ти хто, провідник? Вивести із застави зможеш? Ні, я на провідника не тягну, я тільки на заставі всі стежки вивчив, а ось що там за межами території не в курсі. У нас на хуторі інша людина послуги провідника надає, бо місця тут дикі, переповнені аномаліями. Тож перший зустрічний тебе звідси не виведе. Так, я щось заговорився. Пішли на північний хутір. Так, вперед. О, це прикольно зробили, бо я думав, час назад прийдеться оце швендять.
Все, прийшли. Я поки що залишусь на хуторі. Якщо тобі буде потрібно безпечно пройти до заводу чи ще кудись, то я тут недалеко буду, в сусідньому будиночку. Удачі, найманцю. І тобі не хворіти. Все супер. Йдемо тепер цьому Ставриду, розповідаємо все. А він скаже: ага, ти йому повірив, він такий сякий. Як успіхи, звіре? Розібрався зі щуром. Поки не дізнаюся, хто саме щур, розбиратися ні з ким не буду. Що це означає? Не вірю я в те, що Шульга вбив Кульгавого. Я з ним говорив і повір мені, я розпізнав би брехню. Шульга розповів, як вони з Кульгавим знайшли непоганий хабар, тож і задоволені такі були, що аж почали бухати. Про це знали також і ті, хто з ними пив. Так що мотив був не тільки в Шульги, а й в усіх інших. До того Шульга після сварки пішов з бази і його затиснули бандити. А з цього виходить, що на базі він більше не з'являвся. Дуже мало ймовірно, що саме він убив свого друга. Зрозуміло. Ти поки приведи Шульгу сюди, а там усі, хто бухав тоді, до стінки поставлю. Вони в мене швидко розколяться. Зрадників та щурів я не витримаю. Гаразд, піду до Шульги. Так, повертатись до Шульги, але треба ще перечекати цей викид, блін. Блін, а де той провідник, до речі? А ось чи піжди? Ні. А ти хто?
Ні, не буду я розмовляти.
Ну і пішов в сраку, значить. У мене є деякі речі, купиш? Ну показуй, що там у тебе. Завжди я ж копито відрізав. Чи може... Е, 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 а, у мене вода ось закі... Дві тисячі! Боже, що за ціни? Ну ось о, копитко. Мабуть, так просто через цей. сто п'ятдесят гривень за копито. Ну, до речі, вісім копит, тисяча двісті гривень. В принципі, <laughs> на флягу води, вау. Ну, добре, що поробиш. І, можливо, я не знаю, чи сенс є просто взяти, ну, дроби трохи. І хоча не знаю, мені за цим ер ка ка доволі непогано навіть і проти мутантів валиться. Тому навіть не знаю.
Не маю я зараз настрою балакати.
Хух. Можна я посплю десь, капець? Бо це щас поки пройде цей псі, псі срака оця, то я вже задовбуся чекать, блін. І підемо подивимося, чи той, типу, провідник, чи що. Так з ним безкоштовно можна буде тинятися. Тільки де він ще? А, о, так завжди, мені треба зараз куди? Повернутися до Шульги, тобто металургійний завод. Мені потрібно до металургійного заводу, відведеш? Не питання, з радістю тебе відведу до заводу, і оскільки ти виконуєш доручення від Ставрида, то грошей з тебе не братиму. Ну що, готовий вирушати? Так, пішли. Нормальна тема, чуєш? Типу, на халяву. Ну от ми й на місці. Я почекаю тебе тут якийсь час. Як надумаєш повертатися на північний хутір, то підходь, але тільки врахуй, що якщо тебе довго не буде, то я вирушу назад без тебе. Гаразд, думаю, що надовго не затримуюся, чекай. Ага, ну судячи по тому, що там місіво якась... Ой, блін, тут ще цей же ж аномалій до сраки. А, тю, це ті стріляють.